Вітаю, на зв'язку з TSN ua військовий аналітик, полковник Петро Черник. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Ось ми бачили, Путін відвідав КНДР, там вони уклали між собою угоду про всеосяжне стратегічне партнерство. На вашу думку, які загрози від цієї угоди є для України? Що слід розуміти про цей документ?
Давайте ми зрозуміємо, чим Корея може допомогти. Корея насправді може допомогти великою кількістю артилерійських боєприпасів, у першу чергу мінометних. Ота цифра у кілька мільйонів снарядів таки відповідає дійсності, але тут є, правда, нюанс, треба розуміти, що це в першу чергу міномети. Плюс є достатні запаси снарядів до реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град», і зуміли вони відмодернізувати і вдосконалити ще стареньку радянську ракету Р-17 «Ельбрус» виробничої потужності в Російській Федерації здеградувала, от у Північній Кореї підтрималися на належному рівні. В основному все.
Ось, на вашу думку, що взагалі в розумінні Путіна означає напад на його країну? Чи слід це розцінювати, наприклад, деокупацію Криму, чи там якийсь населений пункт в будь-якій тимчасово окупованій області України?
Ну, на цю хвилину тут дуже багато пропаганди і роботи на власне населення. Та напади на Російську Федерацію відбуваються кожен божий день. Ми сьогодні маємо чудові новини, те, що долетіли безпілотні системи і до аеродрому в Єйську, <clears throat> і палає ціла низка нафтопереробних потужностей у Російській Федерації. Він мусить зберігати обличчя при дуже поганій грі.
Ось, на вашу думку, які ризики може мати для Росії, зокрема, ця поїздка від Китаю? Адже чи не загрожує це відносинам з головним політичним економічним партнером Москви Пекіном? Про це пише, зокрема, видання «Тайм». Чи розділяєте ви таку думку?
Ні на секунду не розділяю, ця поїздка керована і коригована Китаєм. Велика світова вісь зла прокреслена, вона починає цементуватися. Просто китайці не поспішають відверто в неї вступати, чому? Економічний чинник. Китайська економіка на 80% інтегрована в євроатлантичний простір. Вони зважують, думають, але те, що китайці дозріли до світової гегемонії, і те, що світові тиранії вже по факту склали між собою союз, це однозначно.
Тобто, на вашу думку, ці всі заяви, озвучені Путіним, вже були відомі Китаю, так? Щодо
100% я більше ніж упевнений, що вони їх спільно готували.
Ми бачимо також, що Путін поїхав і в В'єтнам. З чим пов'язані ось такі поїздки російського диктатора одразу ж після саміту миру? Чи є там сигналом, що диктатор ніяк не збирається припиняти війну і шукає підтримки?
100%. А як він може припинити війну? Він має знайти таку формулу, котра би дозволила йому зберегти життя. Якщо він програє цю війну повноцінно, ми стискаємо лінію розмежування хоча б до старої, вибиваємо їх з Криму, це можливо, він утратить своє життя. Він ті головні стратегічні цілі, котрі ставив на старті цієї кампанії, не досягнув. Українська державність витримала, наш мілітарний потенціал суттєво зріс, про якусь там денацифікацію взагалі мови немає. З точністю до навпаки, вони розбудили в нас нашу національну ідентичність, і ми все міцніше розходимося з ними у концепції «один народ», то він б'ється відчайдушно і не на життя, а на смерть. Чи знайде таку формулу? Мій погляд, що, скоріше всього, що знайде, що якась рано чи пізно лінія нового розмежування буде, питання лише коли вона оформиться, за яких обставин і в кого будуть сильніші переговорні позиції.
Ось, до речі, що ви думаєте про ось цей саміт миру, який відбувся в Швейцарії, які результати від нього для України?
Результати є. Перше, це початок пошуку оцієї формули виходу із цієї фази бойових дій. Я коректно висловлююся, не завершення війни, а цієї фази бойових дій. Ну, те, що взяли участь більше, ніж 90 країн, це серйозно. Якщо взагалі обчисляти, що в ООН 140 країн, то це 2/3. Ну, це дуже поважно. І те, що там були присутні держави так званого глобального півдня, це також добре. Взяли три пункти найбільш дієві, по яких може бути досягнута якась угода, скажімо, якщо і по зерну, і по полонених, і по атомній електростанції у Запоріжжі таке буде якесь узгодження, і хоча тут атомну візьмуть і повернуть, то це також буде великою перемогою. Але цей шлях буде довгий, то не буде тиждень, то не буде два, то не буде місяць. На осінь декларується наступний раунд переговорів, і рано чи пізно все це чимось буде фіналізовано. Чим я не візьмуся прогнозувати, але обов'язково буде. Формула буде знайдена.
Ось ми чули, що Володимир Зеленський говорив про те, що Путін може завершити цю війну, вивівши всі війська з наших територій. Однак, як бачимо, Путін в КНДР заявив про те, що не збирається виводити свої війська, зокрема для того, щоб провести ці переговори. Як ви вважаєте, чи прибуде взагалі Росія на цей другий саміт, і чи, можливо, вона зараз шукає, як ви кажете, якусь підтримку, щоб була сильна позиція?
Моя думка, що прибуде, що вони будуть, але треба правильно розуміти переговорний процес. Прямих переговорів між нами не буде. Буде у тій самій конструкції, як відбулося із зерновою угодою. Нагадаю, ми тоді з росіянами ніяких документів не підписували і навіть не вели перемовин. Ми підписали документи з ООН і Туреччиною, а навзаємно Туреччина підписала документи з ООН і з Росією. От найімовірніше, що по такому сценарії все буде рухатися і надалі.
Ми також чули від секретаря РНБО України Олександра Литвиненка, який сказав про те, що якщо Росія відчує загрозу, що вона вже має поразку на полі бою, то може застосувати тактичну ядерну зброю. Що ви про це думаєте? Наскільки вам видається це реалістичним?
Цілком можливо, завжди відходжу від аналізування того явища, котре називається годинник судного дня. Нагадаю, що в 1962 році, коли кипіла Карибська ядерна криза, він був за 2 хвилини до апокаліпсису. Це при тому, що дійсно готові були стріляти по материкових США, а США навзаємно готові були палити Кубу у ядерній катастрофі. Але тоді Хрущову нічого не загрожувало, про розпад Радянського Союзу тоді ще не йшлося. А Путіну загрожує по-справжньому. Його смерть може почати ланцюгову реакцію розвалу Російської Федерації. Тому вони можуть цей один тактичний ядерний боєприпас застосувати. Але розуміємо, що якщо це і відбудеться, то це не наш головний біль, це може бути головний біль у першу чергу цивілізованого світу на чолі із США. Як на це відповідати, поки що головоломка.
А що за ціль він може обрати? Це Крим чи, можливо, столиця України? Як ви гадаєте?
Та може бути навіть підлий, підлий режим, візьмуть і по Донецьку вдарять самі і скажуть, то не ми, то українці. Отак цілком може бути одним ядерним снарядом. Чому так скажуть? Тому що є така установка 2С7 «Піон», вона може завдавати ударів ядерним боєприпасом на 50 кілометрів. В нас ці установки є, і колись на території України були склади з ядерними боєприпасами. Ще раз, тут так багато змінного і невідомого, що спрогнозувати, як воно відбудеться в реальності, неможливо.
Ось водночас ми чули заяви і від генсека НАТО про плани Альянсу вже привести ядерну зброю в бойову готовність. Це таки відповідь Росії.
100% тільки треба тут правильно поставити акцент, що таке зброя Альянсу ядерна. Три країни в Альянсі мають ядерну зброю – французи і британці, але все ж таки 90% потенціалу – це у першу чергу Сполучені Штати Америки. Не сумніваюся, що ракети AGM-86, котрі можуть запускатися із борта стратегічного бомбардувальника ракетоносця Б-52, давно доставлені до Європи.
Ось ми бачили, що Вашингтон заявив про те, що авторитарні держави зараз об'єднуються. Останнім часом багато говорять про загрозу Третьої світової. Що ви про це думаєте?
На мій погляд, ми вже перебуваємо у Третій світовій в умовному жовтні 1939 року. Ще тоді Гітлера можна було зупиняти малою кров'ю, якби відважилися Британія і в першу чергу Сполучені Штати Америки. Не відважилися, дійшли до 44-го, дійшли до десятків мільйонів загиблих, задушили нацистську гідру. Ну, але ціну людство заплатило велетенське. Треба ухвалювати рішення з кінцевого вирішення проблеми Росії як заколотника усього світового спокою. На жаль, його немає. Тому маховики розкручуються і, на мій погляд, зупинити їх уже практично неможливо.
Ось ситуація на фронті, як вона може змінитися зараз з надходженням західного озброєння? Зокрема, ми вже очікуємо F-16, багато розмов, що вони будуть найближчим часом. Що ви очікуєте від найближчих місяців?
Якщо F-16 з'являться в достатній кількості, хоча б 12 машин, то направду можна вирішити проблему коректованої авіаційної бомби, котра скидається із Су-34. Якщо до цих машин буде велика кількість ракет і бомб, то можна, нищачи їхню логістику, обвалити південний плацдарм і вийти на північне Поазов'я. От якщо ці два сценарії будуть реалізовані, то це буде фантастичний успіх.
Ось ці літаки, вони зможуть захистити Харків?
В частині, що стосується, що Харків дошкуляють кабами, так зможуть, але є нюанс, їх має бути ну хоча б 6 одиниць, хоча б, щоб почали працювати, тому що кожна машина може брати на борт до 6 ракет AIM-120 «Амрам». Якщо 3 такі 4 ракети вилетіли у бік Су-34, він приречений.
Ось вчора в мережі поширилось також відео, де стверджується, що рашисти вперше застосували ФАБ-3000, це дуже велика така авіабомба, зокрема на Харківщині. Чи є це новою загрозою і як можна захиститися від цих бомб і з чого саме можуть скидати їх?
Тільки Су-34 – це велетенська загроза, велетенська небезпека, дуже погана новина. Збивають F-16, збивають Патріоти. Можна їх нищити на аеродромах, але потрібна далекобійна ракета. Така ракета на цю хвилину тільки одна – «Атакамс». Дозволу застосовувати її у глибину Російської Федерації на таких відстанях немає.
Дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.